шістдесят п'ять відсотків дітей хоча б раз зазнали насильства. Такі дані соціологічного опитування оприлюднили експерти Ради Європи та Інституту соціології. При цьому спеціалісти виділяють не тільки фізичне та сексуальне насильство, але й економічне та психологічне. До речі, саме психологічне насильство займає перше місце в рейтингу.
Ці дані, які ми отримали в нашому дослідженні, свідчать про те, що насильство зростає. Якщо в дві тисячі десятому році ми могли говорити про те, що тридцять відсотків, близько тридцяти відсотків дітей потерпають від насильства, сьогодні ми говоримо про цифру шістдесят п'ять відсотків. Це може свідчити і про зростання насильства, і про те, що діти вже більш свідомі, більш обізнані з тими чи іншими формами, більше звертаються і звертають увагу на це явище.
Експерти виділяють новий вид сексуального насильства – це кіберзлочинність. Непристойні пропозиції для неповнолітніх у соціальних мережах набувають все більшого поширення.
Згідно даними ЮНІСЕФ, близько двох мільйонів дітей щорічно використовуються в секс-індустрії. В інтернеті розміщено близько мільйона фотографій з приблизно десятью-двадцятьма тисячами дітей, з яких лише де демонструється сексуальне насильство.
Діти е, зазначили про двадцять один відсоток е, насильства, що вони зазнали ситуації сексуального насильства. Рівень, е, ну, так би мовити, насильства, він характерний для всієї Європи. Тобто кожна п'ята дитина в Європі зазнає того чи іншого виду насильства.
Боротися із насильством над дітьми реально. Самі ж діти можуть звертатися до служби у справах неповнолітніх та до міліції. Але краще, коли поруч людина, що зможе підтримати і захистити. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.